Лідер. Знову наголошую, що чоловік призначений Богом глава сім'ї. Цю позицію він не привласнив собі за рахунок того, що він сильніший за дружину і може встановлювати свої порядки. На цю позицію його призначило не суспільство, вирішивши на підставі багаторічних досліджень, що це найефективніша схема. Саме Бог поставив його на чолі сім'ї. Позиція лідера – одна з тих, за які чоловік відповідає перед Богом. Це не та позиція, від якої він має право відмовитися або передати іншому, кого вважає більш компетентним. Якщо він дозволить комусь відібрати у нього цю позицію, це вкаже на слабкість характеру та відхід від принципу. Висловлюючись м'яко, можна сказати, що він не зрозумів. Чоловік не може знехтувати цим покликанням і зберегти чисте сумління. Уникнення цього святого обов'язку в очах Бога є серйозним порушенням обов'язку. Декому не подобається Божий план лідерства в сім'ї. Вони вважають, що чоловікові дістається занадто великий тягар, а стосовно жінки це взагалі нечесно. Вони намагаються покінчити з патріархією, замінивши її на рівність статей. Такі захисники не усвідомлюють, що Божий план є досконалим. Він не потребує нашого доопрацювання. Це не такий план, який обтяжує людей або позбавляє їх того, що їм належить. Цей план, що несе благословення, є ідеальним планом для того, щоб сім'я жила в порядку, єдності та мирі. Він також дає найкращі можливості розвитку особистості як чоловіка, так і жінки. З погляду вічності, земне життя – це період навчання, мета якого – набуття досвіду та досягнення максимального щастя. Чоловік росте, навчаючись лідерським навичкам. Жінка стає жіночнішою, коли їй не доводиться грати роль лідера в сім'ї. Вона вільна, щоб повністю зосередитися на обов'язках, які входять до її сфери. Логіка чоловіка як глави сім'ї. Чільність чоловіка в сім'ї не тільки має божественне начало, а й відповідає логіці та здоровому глузду. Жодна організація не спроможна діяти без відповідального керівника. Ми бачимо це в уряді, бізнесі, соціальних групах, армії, у будь-якому місці, де відбувається спільна діяльність людей. Має бути людина, яка керує діями та заходами. Має бути хтось, на кому лежить основна відповідальність. Якщо немає глави, то виникає хаос. Сім'я – це маленька громадська група розумних істот, тому вона має бути організована та мати керівника. Повинні бути встановлені принципи та правила. Рішення повинні прийматись щодня, а іноді й миттєво. Не завжди ці рішення такі термінові, але можуть бути дуже простими. Наприклад, чи може Лері взяти сьогодні машину?
Припустимо, чоловік та дружина мають протилежні думки. Коли дружина погоджується із чоловіком, у сім'ї панує порядок. Дехто запитує, чому чоловік має керувати, чому не жінка? Відповідь на це теж дуже логічна. Чоловік – здобувач і захисник. Щоб досягти успіху у своїй ролі, він повинен мати владу приймати рішення. Якщо, наприклад, його заробітку бракує покриття витрат, йому може знадобитися змінити роботу, можливо, переїхати в інше місто, щоб вирішити проблему. Він повинен мати свободу такого вибору – переїхати з сім'єю в нове місце. Якщо його дружина є лідером, вона може ухвалити рішення залишитися на колишньому місці. Це буде несправедливо до чоловіка і згубно для сім'ї. Логічно, що ролі годувальника та лідера нероздільні. Лідер не є людиною вищого гатунку. Лідер може перебувати на високій позиції або користуватися великою повагою, але це не означає, що він є людиною вищого гатунку або навіть більш цінною людиною. Він просто виконує свої обов'язки чи здійснює покликання. Дружина поважає позицію верховенства свого чоловіка і виявляє до нього заслужений послух та повагу. Вона підтримує його наскільки можливо, прагнучи побачити успіх їхньої спільної справи. Розглянемо як ілюстрацію командира флоту, який за посадою старший за інших офіцерів. Ті, хто поважає його чи підкоряється його владі, виявляють послух до старшого за посадою офіцера. Це регламентується законом та порядком, які корисні для кожного, хто бере участь в операції. У сім'ї батько та мати, чоловік та дружина однаково важливі. Глава сім'ї незабаром переконується, що йому не обійтися без підтримки дружини. Вона з'ясовує, що їй не обійтись без керівництва свого чоловіка. Його завдання – вести, її завдання – слідувати. Обов'язки лідера. Обов'язки лідера такі: вести сім'ю за умов дотримання встановлених принципів, правил і законів. Він також відповідає за остаточні рішення. Від нього очікується, що він складатиме плани та мотивуватиме просування сім'ї до гідних цілей. Батько має право встановлювати правила поведінки, витрачання грошей, закони ведення домашнього господарства, релігійну приналежність дітей, планування освіти і так далі. Його право та обов'язок приймати ці рішення випливають з того, що він поставлений лідером, захисником та годувальником. Йому знадобиться делегувати частину своїх повноважень дружині, особливо щодо домашнього господарства та у питаннях, пов'язаних з дітьми. Вона ближче до них у їхній повсякденній діяльності. Справа в тому, що домашнє господарство не може функціонувати без такого поділу праці, але він зберігає за собою право втрутитися у разі потреби.
Батько сімейства зобов'язаний брати до уваги думку своєї дружини у питаннях сімейного планування та прийняття рішень. Вона мудрий консультант, який дає цінні поради. Її погляди мають надзвичайну важливість, але остаточні рішення ухвалює він, навіть якщо вони суперечать її думці. Батько також може побажати проконсультуватися з дітьми, зібравши їх на сімейну раду. Він повинен вислухати навіть найменшу дитину, взявши до уваги її почуття і точку зору. Але відповідальність за рішення лежить лише на ньому. На противагу думці деяких людей, організація сім'ї не є демократією. Звертаючи увагу на це питання, я наведу приклад сім'ї, яка намагалася встановити у себе демократію. Кожному члену сім'ї було надано по одному голосу, включаючи батьків. Першою проблемою, що виникла у них, стало щоденне миття посуду. Діти проголосували за те, що після їжі кожен сам мив свій посуд. Діти мали більше голосів, ніж батьки, тому було прийнято таке рішення. Демократія у сім'ї не працює. Батько виступає у ролі пастиря для своєї сім'ї. До його рішення повинні ставитися з повагою всі члени сім'ї, навіть якщо вони не згодні. Вони виявляють повагу до його посади. Вони також навчаються послуху, що є однією з найбільших потреб нашої країни. Кожен чоловік – лідер. Кожен чоловік має бути лідером. Йому не обов'язково бути лідером на виробництві, в уряді чи навіть у місцевій організації для чоловіків. Але якщо він одружений, він буде лідером сім'ї. Важливість цієї позиції неможливо переоцінити. Сім'я – це найголовніша одиниця суспільства. Те, як вона функціонує і заповнює потреби людей, безпосередньо впливає на решту громадських інститутів. У будь-якій сім'ї наслідки успіху чи провалу лідера неминуче виходять за поріг власного будинку. Поведінка чоловіка як глави сім'ї надає на все суспільство позитивний чи негативний вплив. Ця організація, що має критичну важливість, потребує хорошого керівництва. Керівництво потрібно всюди, але де воно важливіше, ніж удома, де є більше можливостей. Ідеальний лідер сприймає свою позицію як святий обов'язок. Він пишається своєю чоловічою роллю, він не відсуває її у бік і не передає нікому іншому. Він має гостре почуття відповідальності за своє місце лідера. Він усвідомлює, що це найважливіша з його функцій. Він служить терпляче, з відданістю, посвятою та гордістю. Він лідер зі сталі та оксамиту. Він має ті сталеві якості, які супроводжують великих лідерів: твердість, рішучість суджень, сміливість, стабільність і загострене почуття справедливості.
Він керує своєю паствою з твердістю, не дозволяючи іншим розпоряджатися чи відібрати його лідерство. Він не піддається тиску аргументів, що суперечать його переконанням, і він не піде на поступки, що знижують ефективність рішення, яке вважає оптимальним для своєї сім'ї. У всьому цьому він справедливий. В ухваленні рішень він завжди обережний. Якщо йому бракує інформації прийняття правильного рішення, він шукає інформацію. За потреби він звертається за порадою до своєї сім'ї. Але коли він прийняв рішення, засноване на його найкращих судженнях, він матиме сміливість здійснювати його з завзятістю. Іноді він помиляється, але виправляє свої помилки. Він упевнений у тому, що його судження зазвичай буває правильним. Оскільки він має впевненість, інші вірять у нього і охоче йдуть за ним. Ідеальний лідер має також і оксамитові якості. Він добрий і лагідний. Він готовий пожертвувати власними насолодами заради членів сім'ї. Ця якість самовідданості найважливіша. Жоден егоїст не може бути великим лідером. Але поряд зі своєю оксамитовою м'якістю великий лідер іноді має виявляти і жорсткість характеру. Він повинен мати твердість сталі при виконанні рішення, яке вважає правильним, навіть якщо це несе гірке розчарування тим, кого він веде за собою. Ця незмінна сміливість його переконань – чудова якість лідера, який наводить у будинку порядок. Великий лідер має смиренність. У нього немає надмірної гордості, яка б заважала йому прислухатися до порад своєї сім'ї. Він прагне почути їхню думку. Якщо хтось із них правий або має кращу ідею, він досить смиренний, щоб визнати це. Він усвідомлює свої обмеження. Інші можуть багато чого йому запропонувати. Він буде уважним, щоб вибирати цінні пропозиції. З цією комбінацією якостей – твердість, сміливість, рішуче судження і справедливість, а також оксамитових рис, м'якість, ввічливість і смиренність, чоловік здатний забезпечити своїй сім'ї чудове керівництво. При цьому процвітають лад і світ. Він створив ідеальні умови для виховання пристосованих до життя щасливих дітей. Кожен чоловік має лідерські здібності. Оскільки чоловіки народжуються зі святим обов'язком створити сім'ю і призначені бути в ній лідерами, вони також народжуються з лідерськими здібностями. Біблійною істотою є те, що Бог не дає своїм дітям жодних наказів, не даючи при цьому необхідних засобів для їхнього виконання. Оскільки Бог благословив чоловіка лідерською позицією в сім'ї, він також благословив його лідерськими здібностями. Я не кажу, що оскільки чоловік має здібності, він відразу ж готовий бути лідером.
Він повинен навчитися цим принципам, як навчаються читачі цієї книги. Але в нього є фізичні та емоційні передумови для того, щоб керувати. Розглянемо його фізичну будову. Хіба він не перевершує за силою та витривалістю тих, кого веде за собою? Хоча випадки застосування сили щодо членів сім'ї досить рідкісні, він має таку можливість і може впоратися з ними у разі необхідності. Його фізична сила – наочне нагадування, що він є лідером. Емоційно він підготовлений у тому, щоб нести тягар лідерства. Він має психологічну силу для прийняття вагомих рішень. Іноді йому доводиться за лічені години ухвалити рішення, яке позначатиметься протягом усього періоду життя його сім'ї. Ґрунтуючись на небагатьох фактах і судженнях, він швидко робить висновки і приходить до рішення. Подібний ризик лякає більшість жінок. Їм здається неможливим ухвалити рішення за такий короткий час. Але чоловіки здатні на таку рішучість. Вони мають емоційні сили, необхідні для цього. Чоловік також має необхідний темперамент. Так як за природою він рішучіший, він здатний досить швидко розібратися в ситуації. Жінка, навпаки, схиляється до того, щоб якнайдовше відкладати рішення. Часто через це виникають стрес та роздратування, які впливають на всю родину. Чоловік не так легко дратується через постійну потребу у прийнятті рішень, адже він має вроджену здатність справлятися з такими проблемами. Якщо чоловікові не вистачає будь-якої з цих якостей, причина цього може ховатися в дитинстві. Те, що він ріс зі слабким батьком та домінуючою матір'ю, позбавляло його необхідного прикладу та можливості вчитися. Більше того, хто міг пояснити йому ці принципи? Неймовірно, що його правильно навчили, але що ще гірше, ми можемо бути впевнені, що він зазнав сильного впливу дезінформації. Якщо з якоїсь причини чоловік вважає, що він не годиться на роль лідера, він може заспокоїтися і бути впевненим у тому, що має необхідні для цього внутрішні якості. Ця здатність у нього є. З бажанням з його боку та з Божою допомогою він досягне успіху. Важливо пам'ятати, що керівництво сім'єю – Божа робота, а не лише наша. Ми повинні пам'ятати про те, що нам заповідано просити, щоб отримати те, що просимо. Це не порожня обіцянка від Бога. Вона дана нам, щоб ми знали, що не тільки маємо право просити, але просячи, ми виконуємо заповідь, яка сама по собі гідна благословення. Але ми маємо просити по вірі. Істина в тому, що Бог хоче для тебе успіху ще більше, ніж ти сам. Цей світ, повний матеріалізму, намагатиметься переконати нас, що ми або маємо зробити якусь справу самі, або вона так і залишиться незробленою.